Короче, я совсем убрав стару печку. Зато я цю конструкцію з проволоки доработав. Я потом покажу, коли вона вже затухне. Але работає вона офігенно. М. Дуже устойчиво вообще вот. Получается он. Отлично. Я вже понял, як сделать. Це типа первый прототип, а потом будешь, у- у- надо найти хорошую проволоку длинную, желательно ровную, и сделать классную вещь. Тогда будет офигенно. Отже, сьогодні у нас п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь в хорошому місці. Тут сравнительно сухо, под ногами грязь не міситься, потому что тут камни и камениста почва. Подстилка такая хорошая. И вообще, судя по деревам, тут, наверное, не так волого. О, потому что это, може, вчорашній дощ сюди не попав, той великий. Потому що тут було доволі сухо, і дрова очень даже хорошие тут знайшлися. Їх майже не прийшлось сушити. Отак от. А я не помню, чи знімав со стороны свою стояночку. В общем, поправив я это. Тут и у багажника крепление это самое, я их держу на шайбах. Ну, воно, в принципе, уже доїде. Все. Тут їхать осталось, ерунда вообще. Два шага упасть, і я, і я на фініше. Так що нема чого тут робити. Хай доживе. І потім його жизнь закончится. Точнее, у нього начнется новая жизнь. <laughs> Він буде стоять на парковке. От би прикольно, якби знайти веб-камери в аеропорту, которые, в которые його буде видно, щоб усі могли наблюдать. Сушу дрова над этим, <laughs> над новой конструкцией печки. Сейчас я дрова уберу и покажу вам конструкцию. Кстати, дивіться, яка сущность. Дуже похожий на овода. У нього така зо- жопа волосата характерна. Оце опасний тип. Значить, суть конструкції дуже проста. Три проволоки згибаються отут кон- кончиками, щоб на них зверху могла стати посудина. Дальше вони переплітаються отут в трьох місцях, получается. <laughs> І получается внизу шесть концов, которые я встромив у землю. І благодаря этому воно дуже устойчиво стоїть на землі. То есть это можна вирівняти, і все. Зверху ставиш любу посудину, воно витримує дуже класно. А на оці штуки дуже хорошо ложаться дрова, і вони класно горять. Вот. Її можна ще вдосконалити. У мене є смысл, як її вдосконалити, тільки треба нові провода, чуть подлиннее, ровнее. І я тоді сделаю. Буде класна штука. Я назову цю печку Колумбія.
Отак от. Ну, так от, коли я закончив все складувати, осталось тільки тент зложити, і пішов дощ, спеціально, щоб тент був мокрий. Так інтересніше. І отак кожен день. Цілу ніч не було доща. І якраз коли мені виїжджати, починається дощ. І я буду їхати під дощем знову. Ось так виглядає вход в нашу хованку. Бачите, тут до нас були німці. А може, російські націоналісти. От. Там такий хороший проходик. Я ж говорю, що в цих хащах на пролом лізти важко. Можна сильно подре- подертися. Вроді як сьогодні погода покраще, асфальт сухий. Погода вроде приятная, будем двигаться потихонечку. <laughs> Интересно, що ця штука значить. Може, тут колись щось було, але зараз нічого немає. Так от. А ви кажете, нудно. А от велосипед мені не дає ні- нудьгувати. <laughs> Тільки що розпалася ця фігня, ну, короче, ота точніше була. Вот. І получается, що я не змог закрутити болтик, потому що різьба збита в этой фігні. Але я поміняв місцями, потому що вот. Тут різьба нормальна, так я закрутив цю сюди, а тут туди. Вот. Ну, е, воно ненадежно. Надо знайти вот такий тонкий болтик із гайкою. Ще один. І закрутити сюди. Тоді буде держатися надежно. Таке. Поки їхати можу, а там побачимо. В общем, це трындец вообще. Только що таке було, опять замотало його в спицы, опять викривило весь, еле вирівняв. В общем, капец. Переключатель накрывся окончательно. Я решил, что делать, блин. Решил поступить радикально. Укоротив цепь и сделал фикс. Вроде работает, побачим, сейчас попробуем ехать так. <laughs> По крайней мере, на такому можно доехать до финишу. М, Буду ехать не спеша, мне ж быстро не надо. Все равно лучше так, чем на собі тянуть торбу. Ни хрена себе. Чи це якась затока, чи вона дуже глибока. Це я виїхав, короче, зараз я їду вдоль этого, этого водохранилища этого. Водохр. Е, Получается, я дивився по панорамам, мені показалось, що тут є хороші місця для ночовки, а зараз вживую, як дивлюсь, так хрен там. Нема. <laughs> Так що і нормально, що я там став, бо тут нема де. Тут по карті обозначені якісь туристичні місця. А на тому острові щось є, там хтось живе, мабуть. Якась база. От. І взагалі так все підсохло, наче й не було дощів. Може, може і правда прогноз цей раз правий.
Да, движение таке началось, що капець. Наче я так поняв, що воно дальше буде ще хуже. Чим ближче до великих городов, тим хуже. В общем, таке. Іш ти. Оце ж дорога стала хороша, потому що вона тут платная. Машин більше стало. Вроде нормально їде. Я насильно переключив на четверту звезду. І на ній воно работает более стабильно, хорошо. Если буде злітати, просто одіть і все, нічого страшного. Їхати можна. Це лучше, ніж пішки. Лучше, ніж на собі нести торбу. Тільки що набрав з краніка води, но вона якась опять мутная. Я так поняв, що треба шукати хороший источник. Мені от інтересно, а вони самі п'ють цю воду чи ні? Чи мо вони думають, що я беру для технічних целей? Таке. Будемо шукати другі краники, дивитися, може, десь буде краще. І знов птички. І знов їх двоє.
¿Quiere le echamos comida para que
У цієї системи є недостаток. Під нагрузкою вона злітає, поэтому на горку треба пішки ходити. Коли йде затяжний крутий підйом, то тільки пішки. Коли отак легонько, то можна. От. Я тепер всі розговорні відео буду записувати отак, глядя на дорогу. Вам так нравится, будете дивитися. Бачите, яка тут дорога. Отже ж, время два часа, а до города тринадцять кілометрів. Google написав, що тут заправка. Де вона тут заправка ця? І немає її тут. Брехня така вообще, капець. Але до города тринадцять, і я думаю, що дочухаю. Встигну туди. Можна ще в магазин забігти, і води там найду, все найду. Погода хороша. Оце хорошо. А остальное переживемо. Це виходить затоки від цього водохранилища, поэтому вода така стояча, прозрачненька. Темная. Фьорди, фьорди. Бачите, що тут робиться? Який мост інтересний, високий. Ще й дугою полукругом наче трошки його зробили. В крайней мере, з горки я завжди зможу їхати швидко. <laughs> Дивіться, як вони порубали ці скали. Ох. Тут якісь туристичні місця цікаві є. Зараз буде вітер. Я поняв. Отам он.
Ага. До цієї Хацапетовки дев'ять кілометрів. Там городок такий. В принципі, в ньому все є. Може, навіть і веломайстерня є, хоча я не знаю, чи нужна вона мені вже. От. Невія вісімдесят дев'ять. Туди навіть пішки можна за чотири дня дойти. Даже за три. <laughs> От. А там побачимо. Отаке. Бачите, що тут робиться? Ох, красота яка. І погода щось так наладилась красиво. М? Ось тут такий класний проход. І на той стороні полянка. Хороша. Але вона з мурав'ями. <laughs> А так би класно. Там у річці вода прозрачна. Все хорошо. Но я не хочу зараз. Блін, капець, як тут опасно. Тут дорога узкая дуже. Надо тікати. Ви бачите, що робиться? Прям жара, літо. Фух, як дивишся тут, так кажеться, що тут дождей не було вже пару днів. Получається, мене там мочило, а тут сухо. Ох, кошмар. Ти бачиш, що робиться? Блін, може, вещи просушить. п'ятнадцять минут, і вся одежа буде суха і пахуча. Потому що та, ота майка синя вообще капець, таким аміаком смердить уже. Буквально, сколько, три дня прошло? Чотири, сколько я? А ні, вообще давненько я просушував. Це ще перед підйомом на гору. Прожарим ультрафіолетом все. Даже те, що на мені. Я переодів домашні труси. <laughs> А ті, що їздові, прожарю теж. Все прожариться і буде хорошо. Це времени небагато займає, зато потім поїдемо. До города вже трошки осталось, кілометрів п'ять. Там наберемо води, забіжу ще в магазин, може, в якийсь. І все, і можна спокійно їхати далі. Короче, <laughs> я трошки перетягнув, з допомогою колеса натягнув максимально. І тепер вона не спадає. Оце сама лучша передача. Приходиться переключатель, щоб він терся. Бо якщо не буде тертись, може спадати на перву, і тоді опять аварія случається. Ці чуваки на мотоциклі тільки що під'їхали і дали мені дві, эти, два тугрика. <laughs> На мороженое. В общем, все, программа выполнена. Вот. Прикольное место, да? Даже он есть, можете отсканировать, подивитися, що це таке. Это... Короче, пить хочеться. <laughs> Але ту воду, що я набрав з крана, я пить не буду. Боюсь. Потерплю, вже недалеко осталось. Я так і не пойму, хто це такий. Многоножка или змія якась.
Такое интересное животное, а? Двигается прям як змея, да, змея. Маленькая змея якась. Интересная такая. Хе. Расцветка в неї. Охренеть вообще. Знайшов прикольну штуку. Це ножниці були колись, але я з них зроблю бортировки. Тільки треба трошки обточити, щоб не гострі були, і все. Тут оказалась заправка. Кстати, її на карті даже немає. Ресторанчики. Дивіться, тут теж відкритий пісюар. <laughs> Для тих, хто не стесняется. Вот, водичка тут есть, водичка хороша. Вот эта вода, я понимаю. Прозрачненько, вкусненько. Я набрав дві бутилки, цього хватить, щоб, якщо що, переночувати. Ну, якщо що, потім наберу ще, доберу. Отак от можна їхати тепер. Тут якась розпальцовка. Телефон поки включиться, все прогавить на світі. Я багато чого не встигаю знімати із-за того, що він глючить дуже. Невозможно сразу включити нормально. Там нова розпальцовка дороги. Тут двадцять вісім, а там нуль опять пішов. Е, я так поняв, що це якась об'їзна дорога, а в город нам їхати сюдою, а там теж нуль. <laughs> Прикольно, да? Ну, я хочу заїхати в город. Мені надо. Циклон пішов. Така хороша погода настала. Цікаво надовго. У мене таке ощущение, що я тут заїхав в другий клімат. Бо тут вся природа зовсім не така, як була. Може, тут і правда вологість менша. А може, тут вологий сезон уже закінчився. Все. Може, тут він закінчиться трошки раніше. Хорошо би. Хорошо би, щоб в Боготі теж настав сухий сезон. Я не хочу там мокнути і мерзнути. В Боготі. Тепер я буду дуже багато знімати на ходу. Правда, іноді буде вітер, так буду потім ці куски різати і, і, і это, заглушати. Ну, можна іноді просто робити без звука. Саме зображення дуже приємне. Якщо довго дивитися на таке, можна впасти в делірій. В транс. Заїжджаю в місто Гіганте, Гіганте. Місто Гіганте. Зайшов в цей магазинчик, в таких магазинчиках туалетна бумага дешева всегда. <laughs> Прикол. Коцані монетки не хочуть брати. Але мені вони їх всовують постійно. І у мене потім збирається колекція.
О, кстати, можна попробовать ще по магазинам трошки побігати. Може, вкусняшки найду. Скільки тут двохколесних з моторчиком. А без моторчиків щось мало. Я нікого не бачу. І біциклетерії поэтому і нема у них тут. Бо ніхто і не їздить на великах. Странно якось, да? Отакі города бувають. Короче, курки тут ніде не предлагають. Зато я купив у моєму любимому магазині дуже цікаву курку. Я так зрозумів, що це стегно з куском спини. І стоїть дуже дешево. Дуже. Мгм. Не помню сколько, надо подивитися в чеку. Собі приготуй курку. А хоч би даже і варену, нічого страшного. Хобо, следующий городок. Вот. Ну и если не найду хорошей стоянки, щоб там зависнуть, то завтра доїду до цього хоба. А послезавтра вже може і Нейва буде. Отаке. Так і будемо потихоньку двигатися. А якщо десь буде місце, зависну на пару днів. Можна буде їздити в город за, за покупками. І назад. Так, тут знайшов заправку. Очень удобный краник. Це получается, мені отаких дві бутилки хватає на сніданок і на вечерю. А оце дві будуть дополнительно для купання, якщо що. Так от. Там якась ферма велика. Поки що забори, і вони такі непреодолимі. Але сонце ще не сіло даже, поэтому і є возможность ще трошки проїхати. А от далі інтересно починається, там уже така дичина, може, десь і заховаюсь. Пока що тут <laughs> не очень заховаєшся, но надежду мы не теряем, движемся вперед. В общем, їхав по трасі. Я як їхав, замітив це місце, що тут вроде якийсь такий спуск є. А дальше там вообще такі круті склони з усіх сторон, що просто капець. В общем, я вернувся, подивився, но тут прийшлось теж альпінізмом позаніматися трошки. Зато внизу. Ну, оце от єдине місце, але його трошки треба підрівняти листям. І буде хорошо. Але <laughs> бонус. Я вирішив перевірити, що ж там далі. Туди йде така стежечка, видно, що по ній іноді ходять. І отам прямо за цією канавою домик. Буквально метрів тридцять від мене. Але то домик вроде як недостроєний. Поэтому есть вероятность, що сюди ніхто не прийде. І взагалі непонятно, оцей кусок це їхній чи ні. В общем, будемо сидіти тихо, акуратно. Потому що, судя по всему, ред- редко люди тут ходять. Вряд ли, щоб хтось прийшов. Вот так от. І отак, чим далі, тим сложніше виходить шукати місця.
Але мені подобається, що тут клімат помінявся. Тут вообще так сухо. Тут вообще все сухе. Таке ощущение, що тут дождей давно не було. <laughs> Якось странно. Може, тут і правда вже дожди закончились. Може, нам повезло. Мы таки достигли цели. І тут будемо жити. Не тут, конечно. Поїду далі шукати. Надо виїхати з цих гор крутих, бо тут в горах дуже важко знайти. Там, де нижче, там получше буде. Там знайдемо хороше місце. І з струмочком, бо тут струмочка немає, пересох. Таке. Якесь місце не зовсім ровне, його виравнюємо так. Сюди підкладаємо палички. От, і сюди трамбуємо листя. І виходить така от. Воно виравнюється, щоб ти не скатувався на бок. Получається дуже удобна ямочка, в яку ти лягаєш. От сюди ставимо палатку по цьому.